Пожеж від ворожих обстрілів протягом доби не зафіксовано. Але о дванадцятій у Харкові на вулиці Харківських дивізій сталася пожежа. У житловому десятиповерховому будинку на рівні п'ятого та шостого поверхів горіли електрощитові на площі двох квадратних метрів. Через утворення сильного задимлення, щоб убезпечити мешканців, рятувальники організували їхню евакуацію. Вони вивели на свіже повітря сім людей. Пожежу загасили о пів на першу. За попередніми даними, причиною виникнення загоряння стало коротке замкнення електромережі. О двадцятій тридцять також у Харкові на вулиці Ощепкова сталося загоряння на кухні у квартирі на другому поверсі житлової п'ятиповерхівки. Під час проведення розвідки вогнеборці відшкодували у задимленій оселі її господаря тисяча дев'ятсот сімдесят третього року народження і вивели його з небезпечної зони, врятувавши життя. На кухні горіли домашні речі та всілякий непотріб на площі п'ять квадратних метрів. Пожежу загасили о пів на двадцять другої. Її причина встановлюється. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено сто дев'яносто три вибухонебезпечних предмети.